Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що ж, давайте розберемо феномен і нове явище у політичній історії світу. Це те, що після виборів крайні праві об'єднуються з крайніми лівими. І обов'язково на платформі антиукраїнській. Ну, здавалося, як таке може бути? Ніколи такого не було, щоб крайні праві і крайні ліві та об'єднувалися між собою. Що їх може об'єднувати? Які <laughs> ідеологічні підстави для об'єднання таких партій? А все все частіше трапляється і не лише в Європі, але і за межами Європи, коли є якась країна, яка з тих чи інших міркувань потрібна для московитів андрофагів, там відбуваються такі дивні, парадоксальні, здавалося б, явища в політичному житті. Ну як вони можуть? Ніколи ж такого не було. Це абсолютні антагоністи. І тут раптом, нібито ні з того, ні з цього, вони об'єднуються. <laughs> А все дуже просто. Так. І ту крайню ліву партію, і ту крайню праву партію створило ФСБ. Так, на гроші московські створені ці партії. І тому вони об'єднуються на якій? На платформі московських грошей. Так, хто платить, той замовляє музику. Так, абсолютно правильно, це зрозуміло. Так. <laughs> Хто платить, той замовляє музику, а в даному випадку політичну платформу. Яка б там не була платформа. От оці крайні ліві, так вони ж ну, за комунізм і соціалізм. Насправді там нічого подібного нема. Це просто зібралася група людей, які отримали великі гроші, вийшли на телебачення за ці гроші, в інших засобах масової інформації, пропіарилися, отримали голоси корисних ідіотів, лівих. Праві так само Отримали гроші, пропіарилися, телебачення, інші засоби масової інформації, інтернет і все таке інше. Зібрали з іншого боку корисних ідіотів, які за них проголосували. І раптом в парламенті вони знову нібито гризуться, а тільки доходить справа до допомоги Україні, вони і ті, і інші категорично проти. З якого б то здавалося добра, <laughs> так, чи зла, чи будь-чого. Ну, розумієте, мені приходиться пояснювати все на пальцях. Абсолютно. Світ же змінився. От московити зрозуміли, що краще тратити величезні гроші, які їм достаються просто так, ті ж самі корисні ідіоти з Заходу платять за нафту, газ, там, вугілля, залізну руду, що там ще, алмази, що там ще, <laughs> ліс і все таке інше. Так. А потім ці гроші повертаються валізами цілими для підкупу відповідних політичних діячів, всяких там шрьодерів, прости господи, умовних і неумовних. І все йде. І, ну, нам же ж теж треба втручатися. Ну, у нас немає таких грошей. От біда, а продажність, вона ж наростає. Подивіться, як змінився світ за останній час. От, наприклад, той же самий Лех Валенса в Польщі, який був керівник Солідарності, робітник електрик на верфях, так, ну, вже, здається, далі нікуди. Виявилося, що він агент <laughs> спецслужб, так, і все таке інше. Але він вимушений був маскуватися. Вимушений він виступав проти Радянського Союзу. Хоча, ну, просто інформував про те, що відбувається в цій організації «Солідарність», яка виступала за реальну незалежність Польщі. Що тепер немає у польському уряді таких Лехів Валенс, які організовують отам перекриття кордону? А якщо вони організовують, то абсолютно не заважають, організовує хтось інший, а вони не заважають, закони виконуються, країна ЄС, НАТО, все таке, це все для дурних балачки, так. Про закон, порядок і все останнє. Роблять, що хочуть, тому що заплатили гроші. А гроші московські треба відпрацьовувати. Чи Трамп це, чи хтось інший. Так, ну поставили московити на Трампа.
Скільки вони, сім разів чи шість разів його витягували, коли він банкрутів, тому що він імбецил, він не здатний вести той самий бізнес. Але так як його завербували, то треба ж його утримувати на плаву і, мало того, так піднімати, ну, давай гроші. Як казав один діяч, абсолютно правильно. Дайте мені один канал телебачення і гроші, і я з мавпи зроблю президента. Так і роблять. З мавпи президента.